Сьогодні у випуску «Час пік». Резонансне насильство. Хто таки насправді причетний до умовного терміну підліткам?
Дітей наговорюють багато разів, що типу, а така сяка. Ага.
Збори без депутатів. Місцеві бороктелепи готові йти на сесію міської ради.
Це є борок телеп на карті в нього на стіні, знаєте? Ну чи є? Бо я не знаю, ну борок телеп забитий.
Жодної позитивної характеристики не опубліковано. Будь ласка, у мене зараз мій власний час, а ви втручаєтеся.
А як ви їх характеризували, тих хлопців?
Як слабких учнів, як з середнім рівнем знань. Не втручайтеся в навчальний процес. Я не даю згоди на зйомку, не хочу ніде фігурувати.
Саме ця вчителька, яка не бажає йти на контакт із журналістами, класний керівник трьох гвалтівників із Верхніх Воріт на Мукачівщині. Вона, за словами шкільного психолога Галини Кремінь, і складала характеристики трьох підлітків, які зіграли свою роль під час винесення вироку.
Хлопці від моменту, як це сталося, заклад не відвідували. І наразі також вони не відвідують, вони зараз у нас навчаються на екстерній формі навчання.
А з ними ви намагалися якісь бесіди проводити?
Ні, я тільки з потерпілою. Після винесення вироку я бачила, що її психологічний стан змінився, він погіршився і значно погіршився.
Дівчина, над якою жорстоко познущалися її ж друзі з дитинства, це двоє близнюків та їх товариш, каже, вирок суду для неї був справжнім шоком. Замість суворого покарання нападники відбулися іспитовим терміном. Під вартою гвалтівники з моменту вчинення злочину просиділи всього 3 місяці. Після під час слідства були під домашнім арештом. Утім, навіть його, за словами дівчини, не дотримувалися.
Вони за мною гойкали були раз. О, я пам'ятаю, в літі я була йшла, а вони на мене всяко мат за матом.
Тобто вони продовжують?
Так, да, вони були під арештом, вони за мною гойкали. Дітей наговорюють багато разів, що типу, а така сяка. Ага.
Через резонансну справу, що вмить набула розголосу на всю Україну, суддя Воловецького районного суду і його ж голова Оксана Софілканич, яка винесла ганебний вирок гвалтівникам, пішла на лікарняний.
Наскільки мені відомо, з вчорашнього дня. Ну, діагноз я вам не можу відповідно сказати, прокоментувати це, ну, але десь, напевно, та вся ситуація десь вплинула, бо все ж таки вона не молода людина, десь, може, якось то вплинуло.
Суддя-спікер Северин Павлюк каже, правоохоронці кваліфікували злочин за статтею 152 Кримінального кодексу України – зґвалтування. Утім, уже в ході судового розгляду виявилося, що така кваліфікація не відповідає судмедекспертизі, тож прокуратура змінила обвинувачення.
На підставі тих доказів, які були досліджені, зокрема, важливу роль була судово-медична експертиза, яка показала, власне, що Проникнення не було.
Інтереси дівчини у судовому засіданні представляв її батько, представник безоплатної вторинної правової допомоги та представники служби захисту дітей Нижньоворітської сільської ради. Серед складу останніх, за інформацією із соцмереж, перебувала мама двох гвалтівників-близнюків. Утім, сільський голова Іван Грига таку інформацію заперечує.
То, що ви на дверях бачите Гафинець Наталія Юріївна, то взагалі просто вони однофамільці. А мама хлопців Гафинець Наталя Федорівна. Її колеги, то працівники у цьому кабінеті, де ми перше були. Начальник відділу освіти, то вони просто разом працюють. Начальник відділу освіти не давав характеристики. Як є, от дуже багато пишуть в соціальних мережах, що хороші характеристики. Характеристики дали такі, які вони заслуговували на той момент.
Чимало питань виникають до служби захисту дітей у громаді. Утім, Наталія Хмельницька, яка наразі виконує обов'язки начальника, виявилася не надто говорючою. За її словами, окрім роботи шкільного психолога із дівчиною, вони не вживали жодних заходів.
Психолог шкільний надавав психологічну допомогу і спілкувалися з дівчинкою. Що сталося, то сталося. Ми з нею спілкувалися.
Представляли, зокрема, як відомо, ви представляли інтереси дівчинки в суді.
Ми не представляли дівчинку в суді, ми представляли неповнолітніх і підтримали позицію прокурора.
Неповнолітніх ви представляли хлопців інтереси?
У всіх неповнолітніх.
Усіх неповнолітніх.
Так.
Що можете сказати взагалі за цих хлопців?
Нічого. Я їх не навчала і нічого не можу сказати. У службі справи дітей і ці хлопці на обліку не перебували і не перебувають.
Надалі, які будуть ваші подальші дії з приводу цієї ситуації?
Без коментарів.
Батько потерпілої Віктор розповідає, 1,5 роки із моменту скоєння знущань над його донькою були складними. Експертизи, допити і судові засідання давалися родині нелегко. Натомість судовий вирок його обурив.
Експертизи порівняно з цим, що врахувалося, що проникнення не було, вони перекваліфікували статтю 152 на 153, яка теж срок показували від 5 до 7 років позбавлення волі. Я з нею згодився, а в кінці справи оказалося, що додали дві статті, з якими я не був ознайомлений, 104, 75. Відтоді вийшов такий вирок. Перекваліфікації статті на 53-ю, до неї додавалися 66, 67, а до кінця вони ніде не були показані, і в кінці дві статті сплили взагалі інші, 104 і 75.
На захист потерпілої стали відомі адвокати, активісти, губернатор Закарпаття, ЗМІ і громадськість. Дівчина отримає кваліфіковану психологічну допомогу. Також юристи вже готують апеляцію на оскарження судового рішення. Усі домагатимуться справедливого вироку.
Прокуратура оскаржила вирок суду щодо сексуального насильства стосовно неповнолітньої. Як повідомляють у Офісі Генпрокуратури України, Закарпатська обласна прокуратура подала апеляційну скаргу з вимогою скасувати вирок Воловецького районного суду та ухвалити новий вирок судом апеляційної інстанції. Наразі вирок, згідно з вимогами Кримінального процесуального кодексу, не набрав законної сили. На війні загинув житель Берегівської громади Віталій Кільдюшкін. Про це на сторінці Фейсбук повідомив міський голова Берегова Золтан Баб'як. Військовий загинув під час боїв біля Стельмахівки Луганської області. Віталій Кільдюшкін, 1994 року народження, навідник мотопіхотного взводу, поліг під час виконання бойових завдань у складі підрозділу, виявивши мужність у захисті своєї батьківщини. Вічна пам'ять та слава загиблому захиснику України. Ужгородець організував бізнес із виготовлення фальшивих документів. 35-річний чоловік винайняв офісне приміщення. Обладнавши його технікою, виготовляв підроблені документи з фіктивними печатками державних, освітніх, медичних та інших установ. Зокрема, виготовлялися документи про освіту, ID-картки, водійські та пенсійні посвідчення. Поліцейські провели обшук у офісі зловмисника і вилучили ряд доказів, які свідчать про масштабне виробництво фіктивних документів. Крім того, вилучено чорнові записи, які дають змогу визначити, що чоловік заробляв десятки тисяч доларів щомісяця. Підозрюваному загрожує до 5 років позбавлення волі. Закарпатські рятувальники ліквідували наслідки негоди на території краю. Бійці ДСНС 13 разів виїжджали на розкряжування повалених дерев. 10 фактів було зафіксовано в Ужгородському районі, один на Мукачівщині та два на Хустщині. В одному з випадків дерево впало на припаркований автомобіль. Також внаслідок сильних поривів вітру постраждала покрівля на будівлі цеху з виготовлення меблів. Крім цього, повністю відключено електропостачання в дев'яти населених пунктах на Ужгородщині та Хустщині. Частково знеструмлені п'ять сіл. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривають.
Я би ще, знаєте, що хотів видіти одним оком у мера, у нашого, ци є борок телеп на карті в нього на стіні, знаєте? Ну, чи є? Бо я не знаю, ну борок телеп забитий.
Місцеві Бороктелепу не збираються більше мовчати і терпіти умови, в яких живуть. Вони продовжують боротися за належний стан свого мікрорайону.
Кожен рік.
То коли починаються дощі?
Да, у нас от таке се робить. Туалети піднімаються, керти у нас всі у воді. Ярочки, ми зробили ярочки за свій кошт.
Без каналізації, доріг, тротуарів, чистої води і дитячих майданчиків мукачівці вже роками, тож терпіння луснуло.
З піском, ці крани постійно міняю.
Накипь страшна, ну то ужас один. І за цю золоту воду, мінеральну джерельну, треба платити такі гроші за що?
Люки зарили в землю, поверх люків положили доски, і з 18, 19, 20, 21, 22 і вже пішов 23 рік, от ви представте, що тут ті доски на люках не мінялися. А дерево в нас що робить? Гниє. Все. І от йдеш по люках, просто провалюються то лі під машинами, то лі діти бігають зі школи.
Завчасно місцеві Бороктелепу надіслали запрошення на відкриту зустріч депутатам Мукачівської міської ради Юрію Токарському, Христині Спачинській, Тетяні Щербан та Юрію Чорію від команди Андрія Балоги. Однак ніхто з них не з'явився.
Видите, Юрій Чорій, депутат.
От я все наблюдав, хто прийде із нашої міської влади, із міськвиконкома, подивитися хоча б, як це робиться, які там кольця кладуть, цю технологію, як вони роблять. Ніхто абсолютно не перейшов. Для чого такі депутати, які фактично не хочуть абсолютно нічого робити для району?
Наш мер молодий, на нього була якась надія, що він допоможе. Чого не допомагає? Де він зараз? Вибачте, це крик душі наш. У мене є документи з 2008 року, де нема тих уже людей діючих, які пропрацювали у міській раді. Я вела переписку.
Я думаю, що це неповага до мешканців району. І я думаю, перший крок буде відкликання депутата. Так як ми вибирали їх, так і є процедура. Ну, вже мені підказали, є відкликання. Будемо це робити.
Рівень довіри вони мали великий і втратили дуже багато. Дуже шкода, що вони так відносяться до мешканців району.
І з тими оплатами на воду, з тарифами, з каналізацією. Тут є мами з діточками, з тими площадками, що було пообіцяно. Ну, дуже много було таких би питань. Ну, я все до того веду, що ніч бо не було б нічого страшного, якби прийшли. Ну, дивіться, скільки є? 3-4 тут, ні, у нас є депутат. Ну, хоч один, ні. Одного повноваженого би виділили, бо прийшов, отчитався за всіх.
Люди кажуть, навіть заступник міського голови Мукачева Юлія Тайпс не змогла виділити час, хоча різного роду заходи активно відвідує навіть у вихідні. Питання відсутності каналізації у Бороктелепі цікавить лише його жителів, кажуть мешканці. На будівництво мережі з бюджету Мукачівської міської ради спрямували більше 31 мільйона гривень. Та окрім списаних коштів на вулиці Гвардійській лише розриті ями, гнилі дошки і відкриті люки.
Людям наробили проблеми, все перерили, Так, доски наклали, і ви зібралися і пішли. Одно все, ви ж ви вклали мільйони, ви писали, що ви вклали мільйон. Так де тут ті мільйони? От тепер заасфальтують ці всі кольця, вони ся почнуть розсипати. Дорогу зроблять, заасфальтують, ті кольця ся почнуть розсипати. Як, що туди далі робити із тими кольцями? Що з ними робити?
21 сторіччя. Де каналізація, де дороги, де дитячий майданчик? Ну неужели у нас такий район Богом забутий, як пишуть мешканці?
Люди кажуть, якщо вже депутати не вирішують проблеми громади на місцях, то хай бодай на фронті стануть корисними. Адже ніхто з команди Балоги дотепер не захищає Україну і не вступив до лав ЗСУ, обурюються люди.
Не можете робити свою роботу, йдіть на фронт, як наші діти. У мене теж дитина на війні. За що? За кого?
За словами міського депутата Олександра Яцканича, Борок-Телеп не перший і не останній мікрорайон, який ігнорують обранці Мукачівської міськради. Тому замовчувати про наболіле точно не варто. Звертатися порадив у інший спосіб.
Для того, щоб отримувати питання-відповідь адекватно, то у мене є пропозиція створити тимчасову контролюючу комісію до Мукачівського виконавчого комітету. Тобто не просто ті запити, які ми робимо, ну я роблю, знаю, тут у вас одна мешканка Валентина, десь вона тут є, робить запити, і відповіді, як правило, розмиті. Ну, адекватної відповіді нема. Депутати на свій виборчий округ не приходять і також не можуть чітко відповісти. Чому? То вони не знають. Вони не знають, про що йдеться і яку відповідь надати громаді. Тому пропозиція дуже проста. Я завтра хочу занести секретаріату пропозицію про проект рішення, де треба створити тимчасову контролюючу комісію, де представник з кожної політичної сили, один депутат з кожної політичної сили буде входити в склад цієї комісії і зможе реагувати, молнієносно реагувати на ті чи інші запити і питання громади, які будуть поступати. Тобто зможе приходити УМГ, взагалі неважливо, які комунальні підприємства, і зможе відразу отримувати відповідь на ті чи інші питання.
Місцеві запевнили, що свої проблемні питання не залишать відкритими. Якщо потрібно буде, з'являться в такому складі і на сесію міської ради. Впродовж минулої доби патрульні двічі зафіксували ДТП зі зниклими за участі нетверезих водіїв. Обидві події трапилися в Ужгороді, перша на вулиці Кошицькій. Поліцейські встановили, що винуватцем є водій автокрана. Надалі під час огляду прилеглих територій інспектори виявили автомобіль на вулиці Університетській. Чоловік зізнався у вчиненні ДТП. Окрім того, охоронці порядку помітили в керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Друге ДТП зі зниклим трапилося на вулиці Тлехаса. У виклику йшлося, що водій автівки «Шкода» пошкодив припарковане авто і зник з місця події. Поліцейські одразу дали в орієнтування автомобіль порушника і згодом зупинили його на вулиці Грушевського. Під час спілкування охоронці порядку помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння.
На Закарпатті заборонили розпалювати багаття у лісових масивах. Рішення прийняли під час планового засідання регіональної комісії з питань ТЕБ та НС. Комісія вирішила заборонити розпалювати багаття у лісових масивах і рекреаційних зонах, випалювати стерню, суху рослинність та сміття на землях лісового фонду, торфовищах, сільськогосподарських угіддях, лісосмугах, заплавах річок та вздовж доріг. Окрім того, місцевим органам влади рекомендували запровадити обмеження відвідувати лісові масиви і лісопаркові зони, в'їжджати до них на автотранспортних засобах, проводити лісозаготівельні роботи, а також полювати. У Мисливському провулку в Ужгороді горіла недобудова. Рятувальників про це сповістили сусіди власника, які побачили, що вогонь охопив частину даху будівлі. Ужгородським вогнеборцям знадобилось менше ніж 30 хвилин часу, аби повністю ліквідувати займання. Однак до їх прибуття пожежа встигла пошкодити 28 квадратних метрів покрівлі споруди. Пункти незламності на Закарпатті перевели в режим «готові до роботи». У разі потреби їх оперативно розгорнуть знову. Таке рішення прийняли на засіданні регіональної комісії з питань ТЕБ та НС. Водночас 13 пунктів у приміщенні обласної, районних військових адміністрацій і ті, які розгорнула ДСНС, продовжать функціонувати у звичайному форматі. Тут, як і раніше, можна буде зігрітися, підзарядити свої гаджети чи скористатися інтернетом.